І ще одна думка. Світ не без злих людей. Е, Всі ми це знаємо. І, на жаль, кілька днів мені зараз доводиться заспокоювати своїх родичів. Е, Вони десь прочитали в інтернеті, що зі мною начебто щось сталося. Я знаю, що і ви, мої шановні підписники, так само хвилювалися за мене. Дякую вам дуже. Е, Все зі мною гаразд, е, живий, здоровий, слава Богу. Слава Богу, не знаю, хто запустив ці чутки. М, Нехай їм це все повернеться міцним здоров'ям. Е, Я вас прошу, е, довіряйте лише м, моїм офіційним паблікам. Е, Вся інформація про мене на моїх офіційних е, сторінках в соціальній мережі. Там є все про мене правдиве. От. А, на жаль, е, є ті, кому кортить щось зробити погане. Ну що ж, така вже правда життя. Тож зі мною все гаразд. Я зараз е, з родиною, з дітьми. Е, в близькій перспективі буду в Києві. Тож побачимося. Дякую вам.